Що так представити? Що початок буде прес-конференції?
Ну, про позицію удару, да, на, щодо виборів до Верховної Ради.
Удар. Угу. Хорошо. Угу. Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно, дуже приємно бачити вас у стінах Кіровоградського прес-клубу. Тим паче, що сьогодні нашим гостем являється знаний у Кіровограді політик Анатолій Дмитрович Ревенко. Сьогодні він нам прокоментує, розповість позицію партії «Удар» щодо, щодо політичної ситуації зараз у Україні, в державі, в Верховній Раді.
Дякую. Так, шановні друзі, можна сьогодні констатувати, що фактично в Україні стартувала парламентська виборча кампанія. Формально вона ще не почалася, але фактично вже ми можемо, є ознаки того, що е, вибори стартували. І від позиції опозиційних, даруйте за тавтологію, політичних партій буде залежати результат цієї виборчої кампанії. Або продовжиться узурпація влади, або опозиції вдасться привести у Верховну Раду нових політиків і повернути парламенту його незалежну роль. Ми всі є свідками того, що сьогодні в суспільстві є велика недовіра до політики. За останніми соціологічними даними, третина виборців не підтримує нікого. І тому завдання сьогодні політиків повернути опозиції, повернути довіру людей. Від нас чекають якісно нової політики. Оце питання чи меседж нової політики, нових людей, нових облич є одним із ключових у кампанії, яку е, презентує партія «Удар». Сьогодні звучать чимало закликів про об'єднання. Хтось починає пропонувати розподілити мажоритарні округи, сісти і поділити їх між своїми кандидатами. Е, партія «Удар» вважає такий підхід хибним. І ось чому. Ми звертаємося до опозиції із закликом потрібно об'єднувати не, е, об'єднуватися не навколо розподілу округів, а навколо спільної ідеї. Це повернення України до демок... на демократичний шлях розвитку і до шляху е, євроінтеграції. Політичні сили, які сьогодні знаходяться в опозиції, можуть, ще раз підкреслюю, отримати більшість у тому випадку, якщо вони запропонують суспільству нову якість політики. Ще раз підкреслюю, нову якість політики. Це можливо, якщо в наших списках не буде тушок, зрадників і корупціонерів.
Вважаю, що опозиційні партії, які підтримали новий закон про вибори, припустилися величезної помилки. Ми сьогодні щодня по пресі, у засобах масової інформації читаємо про те, що по всій Україні вже почали купувати виборців, роздавати продуктові набори, гречку, цукор і так далі, тому подібне. Особливо це характерно для регіону Києва. І цей закон, який прийнятий, він не наблизив свободу ні Тимошенка, ні Луценка, а навпаки він ослабив опозицію, бо саме за мажоритарними округами відповідності з вимогами цього закону діюча влада і збирається під вивіскою незалежних кандидатів провести своїх людей до Верховної Ради. Аби не дати владі реалізувати цей сценарій, опозиція повинна виставити більш достойних і авторитетних кандидатів. Я хочу заявити позицію партії «Удар» щодо наступних виборів. Ми на засіданні політичної ради прийняли рішення, хочу ще раз підкреслити, що нашим пріоритетом є співпраця з іншими демократичними силами. Тобто пріоритетом, ще раз підкреслюю, партії «Удар» на наступних виборах є співпраця з демократичними силами, тобто з тими політичними партіями, які належать до опозиції. Всі інші інсинуації з приводу того, що «Удар» займає якусь особливу позицію і не підтримує вимоги опозиції до об'єднання, являються хибними і не відповідають дійсності. Наша мета не просто співпраця під час виборів, а об'єднання зусиль для проведення змін в країні. Ми прагнемо не декларативного об'єднання, коли перед камерами тиснуть руки один одному, а потім е, в темноті показують дулі один одному. Я вважаю, що це неприпустима поведінка е, політичних союзників. Ці інтриги, вони повинні бути видалені із лексикону і е, поведінки партій по відношенню до одного одного. І ми виступаємо в цьому випадку за ідейне об'єднання. Як же це зробити? Перший постулат, який я хотів, на який я хотів звернути увагу, до речі, всі ці принципи, вони викладені в новій газеті. Сьогодні тільки, от буквально перед вашим, перед прес-конференцією ми отримали цю е, газету номер один партії «Удар», вона вам роздана, і Кличко тут оголосив шість принципів об'єднання опозиції.
Це українська, да?
От, дуже приємно, що така газета врешті-решт вийшла, ми її чекали, тому що з агітаційним матеріалом є певні складнощі. Тому думаємо, що кіровоградцям ми отримали дуже багато екземплярів, практично до кожного кіровоградця вона дійде.
Ми прагнемо не декларативного об'єднання, ще раз підкреслюю, а реального, ідейного. Як же це зробити? Перше, це виборчі списки. Зрозуміло, з різних причин єдиного партійного списку не буде. Всі з цим погоджуються і всі це розуміють. За списками до парламенту прийдуть, прийдуть кілька опозиційних партій різного ідеологічного спрямування. Але успіх такого підходу залежить від декількох речей. Ну, перше, це ми повинні відмовитися від взаємопоборювання. Не може бути так, що деякі політики вже між собою домовилися, вирішили, що до парламенту проходять всього лише три політичні сили, а інші, так би мовити, вже не проходять. Я вважаю, що з вуст наших політичних колег сказане проти інших політичних сил, які знаходяться теж в опозиції, є великою помилкою. Це грає на руку владі, яка намагається розчленити, налаштувати нас один проти одного. Тому такі вислови, що там три партії проходять у Верховну Раду, а всі інші будуть на маргінесах, я вважаю, що цього допускати не можна. Це є нещирість, тому що от ми, наприклад, бачимо, і тут є наведені статистичні дані, що партія «Удар» демонструє позитивну динаміку е, свого політичного рейтингу, і ми можемо казати, що на даний час зараз є очікування в суспільстві нової політичної сили, сили, і багато людей покладає сподівання на те, що саме такою новою політичною силою, яка буде ем, саме такою структурою, яка буде вирішувати їхні питання, от, є партія «Удар». От. Тому виключати, так би мовити, нас наперед, апріорі із майбутніх виборчих переговорів як несерйозного суб'єкта, я думаю, що це не до лиця. По-друге, вибори дійсно чекає об'єднання опозиційних партій. На ідеологічних засадах, перш за все. Не з приводу там якихось е, практичних моментів, а по ідеології. Ми сьогодні ведемо в цьому відношенні е, роботу по об'єднанню, по об'єднанню із партією е, Анатолія Гриценка, саме на ідеологічних засадах. От. Практично багато проблем на цьому непростому шляху вирішено. От. Тобто тут іде дійсно така конструктивна робота, пов'язана із саме із ідеологією е, політичного процесу, виборчого процесу, а не якісь там е, ділення сфер впливу чи ще чогось. От. Це реальне підтвердження цього, того, що я сказав. Я, наприклад, з великою симпатією ставлюся до того об'єднання, яке задекларовано буквально вчора в засобах масової інформації про об'єднання партії «Реформи і порядок» і партії «Батьківщина».
Вони йдуть єдиним списком, і після виборів буде, так би мовити, продовжений процес злиття в єдину партію. Оце дійсно теж свідчення того, що демократи не за двадцять хвилин до розстрілу об'єднуються, а набагато раніше до тих виборчих перегонів, які є доленосними для всієї держави. Наступним моментом, який, так би мовити, повинен нас об'єднати, ми повинні сказати чесно, от всі політичні сили, які беруть участь у е, виборчому процесі, чи здатна та чи інша політична сила подолати бар'єр? Чи є у них достойні кандидати, які, так би мовити, переможуть по мажоритарних округах? Чи може їм недоцільно виставлятися е, на виборчих перегонах з тим, щоб не е, дезорієнтувати своїх виборців? Я думаю, що тут повинна бути чесна відповідь будь-якої політичної сили на свої парламентські перспективи. Якщо є такі можливості, то я думаю, що може буде відповідальним рішенням зняття себе із виборчих перегонів і закликати своїх симпатиків віддати тій чи іншій опозиційній силі, яка має реальні шанси для проходження до Верховної Ради. Ми не на останнє місце ставимо і моральні та професійні якості людей, які будуть включені у списки. Політична рада нашої партії ухвалила критерії до майбутніх кандидатів. Людина має бути професіоналом, наші кандидати повинні бути готувати в опози... працювати в опозиції і за жодних обставин не стати тушками. Наші кандидати мають сповідувати європейські принципи в політиці і відстоювати права людини. У визначенні цих критерій ми враховуємо думку громадських організацій, зокрема громадянського руху «Чесно». Там ці позиції відзначені, і ми позитивно реагуємо на ці речі і беремо їх як ем, туєю основу, яку ми закладаємо в пріоритетах е, до в принципах вимог до кандидатів у народні депутати. Ми вважаємо, що опозиція має представити відкриті партійні списки, провести відкриті з'їзди, роздати біографії всіх кандидатів. По мажоритарних округах ми хочемо, ще раз підкреслю, щоб у кожному окрузі від опозиції було висунуто єдиного кандидата. Але наша позиція тут трошечки розбігається із тими підходами, які є сьогодні в опозиції. Ми думаємо, що потрібно починати не з розподілу округів між своїми кандидатами, а з визначення критеріїв до кандидатів, проведення своєрідного праймеріз між претендентами. Бо виграти у продуктових наборів влади можуть тільки достойні авторитетні лідери, не просто представники опозиції. Ми вважаємо, що визначити достойних мають не вожді за принципом «це наш округ, а це ваш округ», а самі виборці. Тому ми пропонуємо, аби вже зараз в округах почали активну роботу з представника, представники різних політичних сил. Потім незалежне оцінювання, опитування, яке, результати якого оприлюднять за півтора місяця до виборів.
І визначить, хто з опозиційних кандидатів має перевагу і найбільшу підтримку. І саме цей кандидат має стати єдиним кандидатом від опозиції, а всі інші знімають е, на його користь свої кандидатури. Таким чином, в округах мають відбутися своєрідні попередні вибори або праймеріз, і це додасть авторитету опозиції. Це той виборчий процес, який внесе якусь цікавинку, якусь різноманітність у вибори. І, будемо так говорити, той праймеріз, який відбудеться, він вже якісно підвищить позиції того кандидата, який буде представлений від опозиційних сил. Партія «Удар» також закликає активно співпрацювати з громадянським суспільством для підтримки нових людей у політиці. Ми готові підтримувати кандидатів, які мають авторитет і принципову позицію. Останнє, шосте, це співпраця під час кампанії. Сьогодні потрібно розпочинати спільну роботу, аби не допустити масової фальсифікації крадіжки голосів. Мова йде про спільне навчання членів виборчих комісій, спостерігачів. Потрібно відпрацювати принципи взаємодії з громадськими організаціями, представниками ЗМІ. Будь-яке порушення виборчого законодавства, яке буде зафіксовано, повинно негайно стати достоянням громадськості, суспільства, і влада повинна відчути нашу силу і готовність до удару по фальсифікаціям. І аби всі ці пункти, всі ці особливості, про які я сказав, не залишилися лише у намірах, ми пропонуємо, партія «Удар» пропонує угоду підписати про взаємну співпрацю і взаємодопомогу на виборах, про спільні критерії висунення кандидатів та створення спільної більшості у Верховній Раді України. І в цій угоді пропонуємо прописати критерії, засади, принципи, механізми. І ця угода сьогодні передана всім політичним силам, які знаходяться в опозиції, вона розглядається. Тому, я ще раз підкреслюю, партія «Удар» є консолідуючою, конструктивною силою, яка знаходиться, політичною силою, яка знаходиться в опозиції, і гуртує навколо себе, і приєднується до тих політичних партій, які сповідують ті ж принципи, про які ми з вами говорили. Хотів би зазначити, що на регіональному рівні ми займаємо теж таку позицію. Ми виступили ініціаторами проведення відзначення у місті Кіровограді і в області Дня Злуки, який відбудеться двадцять другого січня. Ми запропонували всім політичним силам, які знаходяться в опозиції, підтримати наш, нашу ідею. Буде проведений масовий захід, символічна злука буде через міст, через ріку Інгул двадцять другого січня. Я думаю, що це якраз той крок, який дійсно свідчить про те, що ми не ховаємося, ми не проводимо якісь підкилимні ігри, ми йдемо з відкритими своїми ідеями до людей, хочемо, щоб нас почули, побачили, і ми повинні відповідати на ті запити суспільства, які сьогодні у них є. Оце такі моменти, які я хотів вам сказати у своєму виступі, і якщо у вас є якісь